Занурюючись у взаємодію, ми часто несвідомо обмінюємося не лише словами чи діями, а й значно глибшими енергіями. Те, що здається звичайною участю, нерідко є складним процесом вкладання власної сутності в іншу людину. Коли ми приділяємо комусь інтенсивну увагу, ми передаємо не просто ресурс, а частину свого внутрішнього світла, свого життєвого потоку. Це більше, ніж просто жест. Це невидиме запрошення, що створює зв'язок, а іноді й основу для певної форми впливу. Саме увага є тією дорогоцінною валютою нашого буття, адже за нею завжди йде наша душа. Вона не лише фіксує зовнішнє, а й занурюється, співпереживає, вбудовується у стосунки. І той, хто стає центром цієї уваги, несвідомо отримує важелі впливу. Він може завдати болю, відштовхнути, замовкнути, віддалитися, а той, хто віддає, все одно продовжуватиме вкладати, бо вже емоційно залучений. Це внутрішня потреба бути поміченим, оціненим, незабутим, що робить нас вразливими у цій взаємодії. Карл Юнг неодноразово підкреслював, що справжня сила криється в індивідуації, процесі розкриття власної унікальності та звільнення від зовнішніх залежностей. Будь-яка форма залежності, навіть якщо вона маскується під прихильність чи самовіддачу, послаблює нашу внутрішню позицію. Чим більше наша психічна енергія прив'язана до зовнішнього об'єкта, чим сильніше ми прагнемо його схвалення чи присутності, тим менш стійкими ми стаємо у власній системі цінностей. У стосунках, де межі розмиті, де немає усвідомлення власної автономії, навіть найщиріша участь може перетворитися на пастку, на форму внутрішнього підпорядкування, приховану під благородними намірами. Люди навіть на несвідомому рівні відчувають, коли ваша внутрішня сутність повністю в них залучена. Вони можуть не висловлювати цього вголос, можуть навіть не усвідомлювати, але це відчувається у тембрі голосу, у паузах, у тому, як ви дивитеся, як цікавитеся їхнім внутрішнім станом. Це і є та прихована передача енергії. Ваша залученість – це негласне запрошення до впливу над вами. І чим частіше ви її проявляєте, тим звичнішою ви стаєте. Ваша самовіддача починає сприйматися не як дар, а як належне.
Вони перестають цінувати, перестають дорожити, бо для них ви вже стали частиною їхнього комфорту. А комфорт – це те, що помічають лише тоді, коли він зникає. Саме тому Юнг, розмірковуючи про психічні процеси, міг би застерегти від надмірної передбачуваності у наших емоційних проявах. Він би зазначив, що навіть найпозитивніші риси можуть стати небезпечними, якщо вони не супроводжуються здатністю вчасно відступити. Той, хто завжди поруч, перестає бути джерелом внутрішнього напруження, яке підтримує почуття поваги. Справжня повага ґрунтується на певній дистанції, на відчутті того, що ви могли б відійти, але залишилися, а не на тому, що вас завжди можна покликати і ви завжди прийдете. Таким чином, внутрішня залученість – це гра на межі, і якщо ви в ній не вмієте відступати, ви обов'язково програєте. Бо справжня сила не в тому, щоб бути потрібним, а в тому, щоб бути здатним відпустити. І ось тут починається найцікавіше. Все змінюється в той момент, коли ви перестаєте бути емоційно залученими у звичний спосіб. Не тому, що втомилися, не тому, що роздратовані, а тому, що усвідомили. Справжня сила не в тому, щоб бути зручним, а в тому, щоб бути вільним. Коли ви припиняєте звичну емоційну участь, все перевертається. Мовчання стає гучнішим за слова. Паузи починають наповнювати простір новою вагою. І ті, хто ще вчора купався у вашій увазі, раптово відчувають порожнечу, не зовнішню, а внутрішню. Бо ваша залученість була для них більше, ніж просто дія. Вона була гарантією, вони могли бути холодними, зникати, і все одно знали – ви повернетеся. Ви були тією стабільністю, яку можна було не цінувати, але від якої неможливо було відмовитися, доки вона не зникне. Перестати бути емоційно залученим – це не конфлікт, не сварка, не демонстративний відхід. Це зникнення внутрішнього подиху. Це коли ви не пишете першим, не ставите запитань, не пояснюєте, не виправдовуєтеся. Це коли всередині більше немає очікування, немає тривоги, немає спроби налагодити. Це тиша, яка лякає більше будь-якого крику, бо в ній відсутність залежності, в ній ваша автономія. І ось тут починається паніка. Не тому, що ви стали злим, а тому, що ви стали незрозумілим. Непередбачуваність лякає більше, ніж гнів.
Гнів – це все ще енергія, це все ще залученість, але коли ви спокійні, по-справжньому спокійні, люди починають відчувати, що втрачають звичний вплив, бо тепер все, що вони робили, більше не має ваги. Їхні слова мимо, їхні образи порожні, їхня дистанція більше не інструмент, ви більше не в їхній грі, а гравець, який вийшов, завжди руйнує встановлені правила. Аналізуючи колективне несвідоме, міг би сказати, що страх часто ефективніший за любов, якщо йдеться про збереження контролю. Але існує різновид страху, який вищий за будь-які загрози. Це страх втратити вашу увагу. Страх втратити того, хто раніше був поруч, але тепер мовчить. Хто раніше відгукувався, а тепер байдужий. Хто раніше тримався, а тепер зовсім не тримає. Паніка – це не просто емоція, це безсилля, це внутрішній крик, який усвідомив, що більше не здатен впливати на вас. І як тільки ви стали несприйнятливим до їхніх звичних дій, ви стали небезпечним, бо ви тепер невідомий, непередбачуваний, невразливий. А людина, яку не ранять ні похвала, ні ігнор, це вже не об'єкт впливу, це центр, це той, хто спостерігає, а не бере участь. І це лякає. Ви не мститеся, ви не погрожуєте, ви просто зникаєте з емоційного поля. Але саме це і викликає у них тремтіння, бо вони розуміють, більше не можуть вас контролювати. Доки ви були емоційно залучені, ви були вразливі. Ви проявлялися, писали першими, чекали відповіді, тривожилися, якщо мовчать. Ви вкладали час, почуття, думки. І в цьому була ваша внутрішня відкритість, яку вони приймали не як дар, а як належне. Люди швидко звикають до того, хто завжди поруч, хто відповідає одразу, хто хвилюється, якщо щось не так. Участь перестає бути подарунком, вона стає фоном, як електрика у стіні. Потрібна, але непомітна. Але все змінюється, коли ви раптом замовкаєте. Не для того, щоб помститися, не щоб покарати, а тому, що всередині щось вичерпалося. Ви не грюкаєте дверима, не влаштовуєте сцен, ви просто відпускаєте. І ось це мовчання, справжнє, непоказне, викликає у них не роздратування, а паніку, бо тепер вони стикаються з тишею, в якій немає більше вашого внутрішнього болю, немає вашої залежності, немає вашої залученості, а це означає, що вони втратили контроль.
Паніка виникає не з любові, вона виникає з втрати звичного впливу. Раніше можна було зачепити однією фразою, одним холодним поглядом, одним звинуваченням. Ви зривалися, переживали, пояснювалися, поверталися. А тепер тиша, тепер байдужість, і це лякає понад усе.
Юнг писав би про те, що мудрий індивід повинен вміти викликати певне почуття поваги, не переходячи в ненависть.
В емоційних стосунках ця формула набуває особливої форми. Якщо вас бояться втратити, вами дорожать. Але як тільки ви більше не даєте приводів боятися втрати, бо самі вже не тримаєтеся, їхня гра руйнується. Вони втрачають свої важелі. Вони більше не знають, як вас включити. Їм стає не по собі. Адже ви були тим, хто повертався, тим, хто боровся, тим, хто давав тепло навіть тоді, коли його не заслуговували. А тепер ви спокійні. Ви як вода, що перестала текти в їхній бік. І вони не знають, де ви тепер. Ви не ворог, ви не друг, ви поза їхнім звичним простором. А це найнестерпніше – втратити не людину, а вплив над нею. Ось у чому природа їхньої паніки.
Вони відчувають, що ви більше не реагуєте, не відчуваєте, не згадуєте, не залучаєтеся. А отже, ви вийшли за межі їхнього звичного впливу. Ви тепер не той, хто потребує, а той, хто більше не залежить. І саме в цьому ваша перемога – безшумна, внутрішня, остаточна. І чим спокійнішим ви стаєте, тим сильніша у них тривога. Бо ви не сперечаєтеся, не повертаєтеся, не пояснюєтеся. Ви просто зникли. Не зі світу, а з їхнього кола управління. Ви більше не граєте в гру, де за почуття платять холодом, а за вірність – мовчанням. І ви не просите бути зрозумілим. Ви просто більше не потребуєте того, щоб вас чули у старому сенсі.
Вони починають метатися внутрішньо, не зовні. Роблять вигляд, що нічого не сталося. Пробують заговорити з вами випадково, нагадати про себе, викликати хоча б якусь реакцію. Їм потрібно переконатися, що ви все ще вразливі, що у вас залишилася стара рана, що вами все ще можна керувати. Але ви не відповідаєте. І це не поза, це нова стадія вашої свободи. Ось чому паніка – це не про любов, це про владу, яку вони втратили.
Це не мені шкода, що ти пішов, а я більше не можу керувати твоїм болем. І ось у цей момент ви стаєте по-справжньому сильним, бо ви вже не емоційний платник, ви тепер спостерігач, незалежний, вільний, той, що вийшов з-під впливу. І цей страх справжній, він не гучний, він не театральний, він живе в їхній мовчазній свідомості, яка нарешті усвідомлює. Більше ви не реагуєте, а отже, ви більше не належите їхньому світу.
Але найпарадоксальніше починається після паніки, коли вони усвідомлюють – вас не повернути. Не тому, що ви зачинили двері, а тому, що у вас більше немає того, хто чекав. У вас не залишилося місця для болю, який вони раніше використовували як інструмент. Ви більше не відгукуєтеся на тиск, не боїтеся втратити. І саме тут починається справжня сила, та, що не потребує зовнішніх підтверджень. Це і є безпристрасність, але не як відсутність емоцій, а як форма зрілого захисту.
Безпристрасність не з'являється раптово. Вона не холодна, вона вистраждана. Вона приходить, коли ви розумієте, якщо ви постійно горите для інших, у вас не залишається світла для себе. Якщо ви весь час реагуєте, переживаєте, залучаєтеся, вас використовують несвідомо як фон, як паливо. І в якийсь момент настає тиша. Не від образи, а від глибинного розуміння. Це і є новий рівень дистанції, в якому не холодно, але й не боляче. Там рівновага.
Юнг, говорячи про цілісність, зазначав, що людина повинна вміти захищати себе не лише грубою силою, а й мудрістю. У цій безпристрасності мудрість душі, яка навчилася не вступати в бій, коли перемога нічого не дає. Ви більше не доводите, що гідні любові. Ви більше не пояснюєте, що відчували. Ви не сперечаєтеся за своє місце в чиємусь житті. Ви просто мовчите, і цим мовчанням відновлюєте контроль над собою. У сучасному світі це може здатися жорстоким. Люди звикли, що якщо ви мовчите, значить злитеся. Якщо відсторонюєтеся, значить мститеся. Але є третій шлях. Ви просто звільняєтеся. Ви не включаєтеся в чужі ігри, бо зрозуміли, вони не про вас. Ви більше не дозволяєте себе розігрівати обіцянками, жалістю, увагою, яка приходить і йде, коли зручно іншому.
Ви охороняєте свій внутрішній простір, і це не байдужість, це зрілість.
Ось чому безпристрасність – це форма влади, влада, що мовчить. Ви не вимагаєте бути почутим, ви не кидаєте звинувачень, ви просто стаєте недоступним для маніпуляцій. Вони можуть говорити, можуть кликати, можуть провокувати, але ви вже в іншій, внутрішній географії.
І чим більше ви в цій тиші, тим ясніше чуєте – ви нікому нічого не винні, крім як собі. Ви не відстороняєтеся з гордості, ви відстороняєтеся з поваги до себе. Бо будь-яка людина, яка повторно знецінила вашу душу, не має права більше до неї торкатися. Ви не холодний, ви вільний. І ця свобода виглядає як безпристрасність лише для тих, хто звик живитися вашими емоціями.
І тепер ви розумієте, ваша здатність бути незворушним – це не маска, це броня, викувана з усіх образ, мовчань, зрад і пробачень, які ви прожили. Це не камінь, це золото, бо ви все ще вмієте відчувати, просто більше не для всіх, більше не на вимогу. І ось ви йдете, не гучно, без фінальних сцен, просто перестаєте бути, не у фізичному сенсі, а в емоційному. І в цей момент вони відчувають, як всередині у них починає руйнуватися те, що здавалося вічним. Бо ви завжди були, ви завжди прощали, ви завжди турбувалися, ви були постійною величиною в їхньому хаосі. Але тепер ні, ви більше не відповідаєте так, як раніше, ви більше не відгукуєтеся. І в цій новій вашій тиші вони вперше чують не вас, а себе, порожніх, залежних, вразливих. Ті, хто колись відчували себе вищими, тепер раптово дивляться знизу вгору, бо ви більше не просите любові, ви її не благаєте, ви не стукаєте в зачинені двері, а отже ви стали недосяжним.
І ось тоді вони приходять, не з любов'ю, а з тривогою, не з визнанням, а зі спробою повернути рівновагу, ту, де ви турбувалися, а вони обирали, як реагувати. Вони повертаються м'яко, ненароком. Через фрази, випадкові дотики, ввічливі «просто хотів дізнатися, як ти», але за цим страх, бо вони відчувають, як змінилася динаміка. Тепер ви не той, хто кидається вперед, тепер ви стоїте на місці і мовчите. А отже, правила гри переписані. Тепер ви вибір, а не прохання.
І ось тут відбувається переворот. Ті, хто раніше були байдужі, стають наполегливими. Ті, хто ігнорував, починають шукати зустрічей. Ті, хто знецінював, шукають схвалення, бо вони відчувають – більше немає доступу до вас. А людина завжди хоче повернутися саме туди, звідки її тихо, але остаточно вилучили. Юнг, застерігаючи від знецінення власного «я», міг би сказати: «Ніколи не повертай владу тим, хто одного разу тримав її без поваги». І це правило ви тепер розумієте не розумом, всією своєю сутністю, бо надто добре пам'ятаєте, як це – бути в ролі прохача. Тепер ви не жорстокий, ви просто інший. Ви не граєте в колишні ритуали, ви не повертаєтеся туди, де вас не берегли. І не з гордості, а з гідності.
Вони приходять назад, але вже на своїх колінах, не буквально, а енергетично, бо тепер вони просять те, що колись викинули. Тепер вони ловлять вашу увагу, яку раніше ігнорували. Іронія в тому, що ви більше не хочете. Не тому, що мститеся, а тому, що пройшли цей етап. Ви більше не шукаєте любові, ви шукаєте миру. Ви більше не прагнете бути потрібним, ви прагнете бути собою. І коли вони це відчувають, їм стає не по собі, бо влада, якою вони колись насолоджувалися, тепер стала їхнім приниженням. Ви стали для них зеркалом. Ви не звинувачуєте, не докоряєте, але своїм спокоєм ви показуєте, якою була ціна їхніх ігор. І тепер вона для них надто висока.
Ви не мститеся, ви просто не повертаєтеся. Ви більше не просите, не переконуєте, не доводите. Ви просто йдете далі. Без них, без їхнього схвалення, без їхнього погляду, без їхньої залученості. Не тому, що вони вам не потрібні, а тому, що ви більше не потребуєте. А потребувати – це не про любов, це про залежність. І ви від неї вилікувалися. Не таблеткою, болем, досвідом, мовчанням, у якому ви нарешті почули себе і зрозуміли. Ваша цінність не в тому, скільки ви можете віддати, а в тому, як вмієте зберегти себе у світі, де від вас завжди чекають ще. Справжній вплив не в словах, не в крику, не в поясненнях. Вплив – це рівновага, за якою стоїть не порожнеча, а наповненість. Ви настільки переповнені собою, що вам більше не потрібно, щоб хтось вас доповнював.
Ви не шукаєте, не торгуєтеся, не знижуєте ціну на свою увагу. Ви просто йдете по життю з розумінням. Ви – центр своєї сили. Все інше – опції, а не фундамент.
Юнг би сказав, істинна сила – це коли ти можеш діяти, але обираєш не робити нічого. Ви могли б повернутися, могли б нагадати про себе, могли б розпалити все спочатку, але ви не хочете, бо у вас більше немає того, хто чіпляється.
Рівновага стала не бронею, а внутрішнім кліматом. Ваша тиша – не захист, а форма життя. Ви більше не хочете кричати в зачинені двері. Вам цікавіше йти туди, де вас відчувають, навіть коли ви мовчите. І ось у цій внутрішній цілісності ваша остаточна перемога.
Вони продовжують думати про вас, продовжують гадати, де ви, з ким ви, чому ви більше не з'являєтеся, чому не реагуєте, чому стали таким чужим. А ви просто живете. Не на публіку, не в залежності, а у своєму світі, де немає більше болю, щоб ним маніпулювали, де немає більше любові, яку можна витягнути силою, де ви цілісний, навіть якщо один. Ви стали впливом, який діє без дотику, присутністю, яку неможливо утримати, простором, у який хочуть повернутися, але не знають як. Бо ви більше не частина чужих сценаріїв. Ви – автор. І це відчувається без слів, без сцен, без повернень. Вони колись думали, що ви завжди будете. А ви одного дня перестали бути тим, ким вони вас бачили, і стали собою.